четвертого квітня – Міжнародний день просвіти з мінної безпеки. У грудні дві тисячі п'ятого року Генеральна асамблея ООН оголосила четверте квітня Міжнародним днем просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності, пов'язаній із розмінуванням. Цей день відзначають щорічно. Головна її мета полягає у приверненні уваги до проблеми мінної загрози, покращення поінформованості суспільства про мінну небезпеку. Україна є найбільш замінованою країною у світі через розв'язану Російською Федерацією війну. Україні заміновано значні частини територій, на деокупованих територіях виявлено протитанкові та протипіхотні міни, міни-пастки, міни-розтяжки, касетні боєприпаси, велику кількість снарядів, що не розірвалися. Окрім того, що міни безпосередньо несуть смертельну загрозу та небезпеку травмувань, вони на довгі роки можуть зробити недоступними родючі українські поля для сільськогосподарських робіт. А відтак міни загрожують Україні спустошенням, але не безнадією. Разом ми подолаємо і цю небезпеку, і перший крок до боротьби з цією загрозою – це знання, адже хто обізнаний, той захищений. Запам'ятай три золотих правила безпеки. Не підходь. Не чіпай. Повідом службу порятунку за номером сто один.
Ідентифікація загроз. Боєприпаси, що не вибухнули. До тридцяти відсотків боєприпасів радянського виробництва не спрацьовують. Термін бойової роботи боєприпасів та мін практично необмежений. Всі міни є вкрай небезпечними. Залишені боєприпаси і набої можуть знаходитись біля покинутих військових позицій, бліндажі, окопи, інженерні укриття, зруйнованих або покинутих будівель, За незаконне зберігання зброї та боєприпасів передбачена кримінальна відповідальність та покарання у вигляді позбавлення волі строком до семи років. Саморобні вибухові пристрої. Будь-яка річ, залишена в громадському місці чи транспорті без нагляду та без господаря, це потенційна загроза, навіть якщо непомітно певних ознак саморобного вибухового пристрою. Існують небезпечні території щодо потенційних вибухів. Зруйнована інфраструктура, необроблені поля, місця бойових дій, узбіччя доріг, лісосмуги, зруйновані будівлі, покинута техніка, військові позиції. Вибухові рештки мін та боєприпасів, що залишаються в місцях бойових дій, дуже небезпечні. Не наближайтесь до місць з видимими ознаками бойових дій, покинутих об'єктів стратегічної інфраструктури. Існують попереджувальні знаки. Офіційні та неофіційні. Треба дотримуватися правил безпечної поведінки. Якщо знайшов підозрілий предмет, правило перше – зупинись, заспокойся. Правило друге – не рухайся, подивись, чи є поруч ще якісь підозрілі предмети. Правило третє – обережно відійди подалі від небезпеки, рухаючись тим шляхом, яким прийшов. Правило четверте – у безпечному місці залиш позначку, зателефонуй сто один. Якщо став свідком підриву на міні. Перше. Зупинись та не підходь до постраждалого. Друге. Залишайся на безпечній відстані, говори з постраждалим, поклич на, на допомогу. Третє. Зателефонуй сто один, Державна служба з надзвичайних ситуацій та сто три, швидка медична допомога. Четверте. Продовжуй розмовляти з постраждалим до приїзду рятувальників з безпечної відстані. Вміння помічати вибухонебезпечні предмети та знання алгоритму дій у разі мінної небезпеки, на жаль, знадобляться нам ще довгі роки.
Основні правила має знати кожен.